І, відповідно, там пан Сакара це все оформив і, відповідно, його батька. Ну і там цариця вона очі, і так, щось там знайшла. І вона іде з якимось таким потогом, з гірчицею, ще з чимось там. Каже, Боже, так нагодую, що треба ще швиденько
Такий оглядовий.
Боже, як я не чую, де можна.
Доброго дня, пані та панове! Раді вітати вас у Музично-меморіальному музеї Соломії Крушельницької у Львові. І традиційно весна для українців і для львів'ян, і, зокрема, для музейників, і для Музично-меморіального музею розпочинається не з чогось іншого, як із Шевченкових днів. Цього разу ми вирішили дещо зламати стереотип, певний шаблон, і наперекір Міжнародному жіночому дню ми вирішили Шевченка відкривати не саме в Шевченковий день, а для зручності напередодні. Тому що жінок варто вітати з Днем весни від початку весни, а бажано кожного дня. А Шевченкові дні – це є та унікальна момент, той унікальна мить, яка, в принципі, напевно, присутня в житті кожного свідомого українця. З року в рік дуже багато матеріалів, дуже багато подій вже було, і зрештою багато людей вважають, що Шевченко вже читаний чи перечитаний, і що вже нічого нового не може бути. Так само приблизно складається і з музейними експонатами, які, здавалося б, кожного року є певна підбірка, зрідка відкриваються якісь нові сенсації, нові знахідки. Тим не менше, завдяки тим кризовим подіям, обставинам, які сьогодні нас зустрічають, ми маємо можливість, скажімо так, мати дещо вивільнені експозиційні площі від деяких матеріалів і документів Соломії Крушельницької, і тому, відповідно, такий певний імпровізований виставковий зал, який у нас вийшов, дозволяє нам кожного разу запрошувати нових художників і нових митців. І, власне, до Шевченкових днів, коли я познайомився з паном Олегом Якимовичем, переглянувши його каталог, мені одразу спало на думку, що це, знаєте, феноменально рідкісний випадок художника, в якому ви не побачите кокосів, пальм, піску білого Карибів і тому подібне. Це художник, який малює виключно рідну землю, рідний край і рідну Україну. Так і народилася назва нашої виставки «Моя Україна». Що може бути моєю Україною, як не творчість самого Тараса Григоровича Шевченка? І я себе зловив на такій думці, що справді задумайтесь на хвилю. Якщо ви пройдете по експозиції і подивитесь на всі представлені твори, ви побачите, що це може бути просто пряма, буквальна ілюстрація Кобзаря. Тобто практично на кожній сторінці ви можете відкрити і знайти алюзії на ту поетичну творчість, яку всі ми знаємо ще зі школи.
Я б хотів зараз надати слово директору музично-меморіального музею Соломії Крушельницької у Львові пану Михайлові Ковалю.
Дякую. Дякую, шановні, дорогі відвідувачі музею Соломії Крушельницької у Львові. Я дуже радий вас вітати сьогодні в наших стінах. Дійсно, в ці святкові дні, коли ми згадуємо Тараса Шевченка, для мене однозначно Шевченко – це така постать, яка в собі десь і своєю творчістю вона увібрала, вона вміла показати, розказати, що таке українськість, хто такі українці, і дуже гарно описати Україну з дуже великою любов'ю. Для мене є дуже великий такий, як би можна сказати, знак, чи людина належить до українців, чи не належить, через то, чи вона любить Шевченка, чи не любить Шевченка. Бо я мав декілька там суперечок відносно постаті Шевченка, і, вибачте, ну так досліджуєш, і ти бачиш, що ця людина корінням не є чистим українцем, а має якісь певні домішки або певне виховання. А от дійсно, що кожен українець, от він, коли читає Кобзаря, коли бере і читає Кобзаря, йому відгукується, йому дуже відгукуються ось ці теми, теми свободи, теми справжності, теми українського раю. Андрій Олександрович Содомора колись написав цей книгу про Шевченків сад і Франкове поле, і він описав оцей модель українського раю, це є садок вишневий коло хати. Тобто це така садиба, родина, садок, де всі збираються, де разом спілкуються, де є така Божа благодать. Хоча, наприклад, професор Леонід Ушкалов свого часу, він, говорячи про Шевченка, казав, що Кобзар – це не стільки і не тільки є відображення Шевченка, його поглядів на Україну чи на нашу історію, коли в нього є там розрита могила, Суботів, інші, до Основ'яненка. Але це є діалог з Богом, це є його особистий діалог з Богом, і він наводив цифру, я зараз точно вам не скажу, але скільки раз слово «Бог» вживається в Кобзарі, скільки слово «Україна». І Бог там декілька разів більше, і в нього є алюзії до псалмів, до інших книг, тобто він дуже глибоко був занурений в цю культуру християнську, і він також це передавав. З іншої сторони, Шевченко дуже різний, бо з іншої сторони, я коли мав нагоду в 16-му році відвідати Національний музей Шевченка і побачити дуже багато його робіт, включаючи Катерину, і дуже багато його гравюр в оригіналі, не через книги, а в оригіналі, і побачити і почути ці його опис як художника, як академіка, як просто ціла глиба. Просто це дійсно такий унікальна особистість, яка сформувала ідею українства, яка дала цю ідею українства, який дуже глибокий, і його, ну, якби читати, не перечитати. Ти читаєш Кобзар, і ти завжди щось нове знаходиш, і воно дуже-дуже сильно надихає. Плюс ця спадковість, кожне покоління, воно читає по-своєму Шевченка, воно якимось чином його інтерпретує, бачить. Але є якісь такі, ну, внутрішня і спадковість виховна. Соломія Крушельницька, вона виступала неодноразово на різних шевченківських святах, і вона дуже також шанувала Шевченка. Я пригадую, в мене особистісно колись батько прийшов, пам'ятаю, ми з братом щось там натворили, і він такий прийшов, відкрив Кобзар Шевченка і каже: так, ти вчиш «Реве та стогне Дніпр широкий», а ти вчиш вступ до Катерини.
Покарання.
І в покарання, так. Але я настільки перейнявся, і я ще до школи, бо я ще в школу не ходив. І я вивчив три оці, ну, в садок цей «Реве та стогне Дніпр широкий». І мене це потім, я з першого класу, мене це рятувало, бо тільки казали, хто знає якийсь віршик, і в першому класі всі розказували «Падав сніг на поріг», а я такий, я знаю, «Реве та стогне Дніпр широкий». Всі такі, боже, який розумний хлопчик, як добре. А мені це так подобалось, що це, і мені оцей вірш, це один з перших віршів, які я пам'ятаю, я вивчив. І я пригадую, що от в мене вже там старша дочка, їй було 2 чи 3 рочки, я їй подарував Кобзаря «Баба Галамага. І він такий дуже яскраво ілюстрований, гарний. І ми також гортали, і вчилися вірші, і читали. І це такий теж зв'язок поколінь, бо я знаю, що в мене в одної бабусі, другої бабусі, що було на стіні висів портрет Шевченка. От всюди, де би не були, де там чи їхали там прабабуся, портрет Шевченка. Це такі от, ну, така ознака українства і цього От такий маркер того, що показує, хто є українець, хто шанує Шевченка. І дійсно сьогодні ми відкриваємо прекрасну виставку пана Олега Якимовича, який дійсно я її переглянув, і вона має дуже багато, це така візуалізація творчості Шевченка, дуже багато чого можна побачити, і козацького, і краєвиди, і пейзажі, тобто надзвичайно гарні роботи, за чим я вітаю художника з такою прекрасною виставкою. Дуже дякую, що ви зголосилися зробити її в нас тут в музеї. Це для нас велика честь. І всім бажаю гарно провести Шевченкові дні і надихнутися роботами пана Олега.
Дякуємо.
Дякую.
Парадокс, справді, ми в більшості знаємо Шевченка як поета, але Шевченко був художником. І сьогодні у нас буде діалог через сучасника художника Олега Якимовича. Коли ви переглянете експозицію, ви побачите, що в творчості Олег Якимович надзвичайно універсальний митець. В чому це проявляється? Звернення до різноманітних мотивів. Як я вже казав, там ви не побачите екзотики, чогось чужорідного, позаземного, якихось інших впливів. Будучи учнем пана Михайла Безпальківа та пана Володимира Черкасова, Олег Якимович обирав все краще від їхньої школи. І, зокрема, є дуже хороша ознака, як перевірити, ну, скажімо так, якщо можна так висловитись, художника на якість. Коли ви знайомитеся з художником через репродукції, через фотографії його творів, то фотомистецтво доприкрашує їх. І вживу, як правило, ці твори часто можуть десь розчарувати, тому що воно збирає композицію, звертає увагу на інакше акцентування. Тут виходить зовсім навпаки. Переглянувши спочатку фотографії робіт Олега Якимовича, а потім познайомившись із його творчістю вже вживу, з справжніми картинами, ти розумієш, що навпаки цей оригінал, він ні з чим просто не може зрівнятися. Тому що кожна, кожна картина, акварель, олія, ти просто поринаєш у неї. Починається з нею певна комунікація від найдавніших прадавніх часів. Яйце-райце, зародження життя, скарби трипільців, золото скіфів, курган. Всі ці мотиви повністю наскрізним стрижнем проходять через творчість пана Олега, але не забуває він і про рідні сторони. Це є Карпати, це є різноманітні сіновали, обороги, це є ті самі сосни. Це також дуже близько споріднено із біографією Соломії Крушельницької, тому що сосни і ті ж самі пінії, які ми зустрічаємо, де вона мешкала у Віареджо, на картинах Івана Труша і багатьох-багатьох інших. Великим плюсом і перевагою є те, що багато художників сучасності взагалі мріють про великі твори і монументалізм. Олег Якимович у своїй творчості дуже камерний художник. І, власне, наш музей, музей дім, музей квартира, він також камерний, даруйте, практично інтимну атмосферу створює. І, власне, в такій атмосфері, мені здається, це як найкраще є, як можна Скажімо, підійти до того мистецтва і до розуміння. Я вітаю пана Олега із такою прекрасною виставкою. Ми справді дуже вдячні від Музично-меморіального музею Соломії Крушельницької, що ця виставка у нас, тому що це дозволяє оживити нам ті експонати, які у нас є. Є традиція, що ми наші фондові окремі збірки, елементи виставляємо до тематичних оказій. Це називається у нас скарби Соломійного дому. І, як правило, це ті скарби, які є дуже цінними для такої вузької, посвяченої, спокушеної музикою публіки. Тому що це нотні видання, і хто не вміє читати нот, для цього це порожні галки. Так само, хто не розуміє мистецтва, це будуть порожні малюнки. Але ж ми знаємо, що таке є скрипка Страдіварі і що таке є справді ціна великого мистецтва. Тому я пропоную, щоб ви собі після завершення нашого відкриття ще раз спокійно, без форсування, пройшлися залами і просто відчули атмосферу кожного окремого твору. Зараз я б хотів запросити до слова вчителя, нашого художника, пана Михайла Безпальківа, заслуженого діяча культури і мистецтв, відомого художника, який, власне, значним чином вплинув на формування Олега Якимовича.
Я знаю дуже давно, а побачив його роботи, тільки зайшов, тільки оцю частину, далі я не бачив. І я дуже здивувався, що в нас росте сильний художник. Чим саме сильний? Не відображенням пейзажу тільки, а відображення пейзажу з думкою. Я думаю, ну пейзаж, ні, там кожен пейзаж, він щось своє додає. І з технічної сторони, з художньої сторони, і з філософської сторони. І мені шкода, що я тільки це. Я би все побачив, то може би сказав більше, але мені дуже приємно. Я Олега давно знаю. Ми і на байдарках були з ним, і давно зв'язані були. Мені приємно, що побачити навіть свого учня, так би. Слава Богу, що я вже після 80. І таке мислення має. У нас дуже мало художників, які мислять в пейзажах філософію давати. От і це мені, я тільки цю частину, це 1/4, напевне, цієї ще частини не бачив.
Там якраз і є виставка.
Ну так, якби побачився, може, сказав би більше і, може, і критикував би його. Але я бачу, що тільки приходиться хвалити його. Він молодець. От все, що я можу сказати.
Я вам дякую.
Я хотів би додати, що ми з Михайлом Васильовичем дуже багато об'їздили по річках України. Ми старі байдарочники. І багато робіт є з річок, з шевченківських місць, де ми пропливали і бачили те, що бачив і Шевченко, в принципі. Багато.
Я на хвильку переб'ю, пані та панове. Слово має Олег Якимович, художник.
Я вибачаю.
Тому <clears throat> я починав ці роботи з натури. Починав, але закінчував я їх вже пізніше трошки, тому що часу так дуже немає, бо ми весь час рухаємося. І я би ще хотів додати, що я також зараз працюю і над творами з нашої давнини. Мене дуже цікавить теми скіфів, звідки ми походимо, куди ми йдемо. І ця частина дальня, там є більше так по нашій історії України. Ну, ще я хотів вам продекламувати вірш, уривок з «Гайдамаків» Шевченка, бо в мене є робота <clears throat> «Все йде, все минає». Уривок. Я надихнувся тим твором. Все йде, все минає і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось? І мудрий, і дурень нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко стане, як перше ставало, і зорі червоні, як перші плили, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивитися в жолобок криницю, і в море безкрайнє, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Це дуже такий вірш філософський, він показує, наскільки Шевченко також мав поняття і про фізику, і астрономію, і історію, і він також був візіонер, бачив наперед. І я намалював таку роботу, вона тут недалечко стоїть, сфери, які закручуються в спіралі. Я надихнувся тим твором Шевченка. Я хотів подякувати також організатору Івану, і що він надав це приміщення, дуже гарно він це оформив і написав прекрасну статтю,
Дякую вам.
проникливу. Дуже дякую. Дякую, що ви прийшли.
Навзаєм. Дякую.
Побачив своїх старих друзів по навчанні, яких я бачив дуже давно. Так що дякую всім.
Давайте на завершення подякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість у Львові тут насолоджуватися мистецтвом, зустрічатися, святкувати Шевченкові дні. І справді, коли пан Олег звертається до старовини, до минувшини, а пан Олег значною мірою працює як реставратор, То, відповідно, є в нього відсутній оцей буквалізм промальовування. Коли ви подивитесь на скарби трипільців чи на ту саму скіфську пектораль, то ви побачите, що там просто є настрій, як імпресіоністи вловлювали дух, а далі вже фантазія довигадувала, допридумувала, продовжувала ту нитку діалогу. Те ж саме відбувається і в творчості Олега. Наостанок я б хотів, щоб вам точно прожилилися ці картини через Шевченкове слово. Нехай оці 210 років з дня народження і 163 роки з дня смерті доведуть те, що це слово універсальне, і мистецтво справді вічне, попри те, що життя коротке. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колись ще співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, милий, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а те часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати, і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Я вам дякую за увагу.
Ні, та не, я так собі думаю, що о, я зайшла.
Там ззаду дуб, якщо
Що молода дівчина зайшла і подивилася по вікнах, пише музей.
тим більше там скульптура стоїть, зразу видно, що Шевченко.
Та видно, що.
І потім там її просто.